Добрий день, діти! Сьогодні проведу вас у світ рослин, але ці рослини не прості, їх ще називають диворослинами або лікарськими. В давнину такі рослини називали цілющими, а все починалось так. Споконвіку наш народ обожнював природу, бо вважав, що саме природа є їхнім годувальником, тому берегли її, а природа берегла їх. Даруючи людям рослини, багаті на цілющі властивості, які допомагали і лікували різноманітні хвороби, людина вчилася збирати їх, готувати з них різні відвари, настоянки, мазі. Таких людей колись називали знахарами. Так почалася розвиватися народна медицина, що й дійшла і до нашого сучасного часу, адже лікарські рослини є одним з найголовніших джерел для виробництва медичних препаратів. Близько половину з них виробляють із рослин. Сьогодні вивченням та дослідженням лікарських рослин займається фармацевтична ботаніка, науковці та дослідники. Ботаніки та фармацевти знають все про рослини, вивчають їх, вони можуть відрізнити справжні лікарські рослини від схожих на них, знають, які з них отруйні, які з них не володіють цілющими властивостями, знають, де вони ростуть. Як їх треба збирати, заготовляти і в яку пору року, щоб вони не втрачали свої цілющі властивості. Кожна цілюща рослина має певні властивості при лікуванні хвороб. Наприклад, кульбабка – гарний вітамінний засіб, що зміцнює організм. Відвар листя добре нам знайомої кропиви та свіжий сік корені лопуха допомагають вилікувати хворе волосся. Квіти календули заварюють і полощать цим відваром горло при ангіні. Відвари квітів ромашки, липи, мати й мачухи, материнки використовують при застуді. А листя м'яти та меліси, а саме чай з них, надає заспокійливий ефект на нервову систему та допомагає при хворобі серця і шлунка. Відвар шавлії знімає зубний біль, покращує пам'ять та підвищує працездатність. А ви знали, що чебрець допомагає при бронхіті? А листя подорожника, наприклад, прикладають до рани, щоб вона швидше гоїлася. Ягоди малини є чудодійним жаропоніжаючим засобом. Сік чистотіла допомагає при різних висипах на тілі.
Серед лікарських рослин можна зустріти дуб, зверобій, деревій, волошку, березу, калину та ще багато різних рослин, про які можна розповідати нескінченно. Світ рослин такий гарний, різноманітний, корисний, він завжди готовий стояти на сторожі вашого здоров'я. А з нашого боку, друзі, потрібно лише берегти, цінувати та поважати природу та її багатство.